Сьогодні ви замикаєте двері на ключ від старих історій та відкриваєте вікно до власної казки, де кожен день – це розділ у книзі кохання, написаній зоряним пилом. І в цей день, дивлячись одне одному в вічі, ви промовляєте своє найважливіше. Так, любові, яка витримає всі випробування. Так, підтримці у найщасливіші та найскладніші моменти. Так, історії, яку ви створюєте разом, тримаючи одне одного за руку. Це так, не лише сьогодні, а кожного дня, відтепер і назавжди.